Позашкілля в освітньому просторі «Мрія» надзвичайно яскраве та різностороннє. Це не лише знання, це розвиток фізичний, творчий, навички взаємодії в команді, музично-естетичний. Спортивні напрями: баскетбол, футбол, джиу-джитсу, шахи, естрадно-спортивні танці, декоративно-прикладне мистецтво, ліплення з полімерної глини, малювання, лего, STEM, театральне мистецтво англійською мовою. А для наймолодших – вивчення англійської мови через гру. Вокал, гра на фортепіано. Ми створюємо можливості для всестороннього розвитку дітей, де кожен може спробувати різне та обрати, що йому найближче.